Привіт, друзі! Сьогодні я йду на город. Ось така в нас гарна погода. Збоку високі качани, на них плетуться огірки. Тут у нас грядка була цибулі, вже ми забрали. Тут капусточка росте, календула цвіте і окропчик, а за ним іще під листям ховаються великі гарбузи. Вони в нас гіганти в цьому році. Це солодка кашова гарбуза, бананова називається. Поміряю її з одного краю до іншого. І сімдесят чотири сантиметри. Дуже велика. Користі приносить багато для шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, жовчогінна, сечогінна дія. Ми робимо гарбузову солодку кашу з рисом, полюбляємо. сімдесят сантиметрів, ця трішечки менша.